Усім миру Божого. Сьогодні в проповіді наші пастори Салтаненко нам пояснюють, що наш світ надприродній, світом керують духи. У Біблії, у книзі Об'явлення написано, що на землю був скинутий сатана диявол з ордою демонів. І коли у нашому домі немає поклоніння живому Всевишньому Господу, то у ньому немає Духа Святого і немає його захисту. І наш дім під владою сатани, який прийшов, щоб вбити, вкрасти і погубити. І нашим життям, життям наших рідних керують злі духи. І не дай Бог звернутися до них про допомогу або поклонятися їм. Наш дім тоді буде проклятий. Ми повинні закликати у своє життя, у свій дім Бога, тому що на Бозі все тримається, Його любов'ю все створено. І ми маємо молитися про те, щоб ми і весь наш дім служили нашому Господу в дусі і в істині, тому що Бог є дух. І тоді наше життя буде наповнене сенсом і Божою благодаттю. Амінь.